Всім привіт! Сьогодні зійшло таке чудо на нас, що до нас попали в руки одна така машина, про яку ходять дуже такі гарні легенди, що вона невбиваєма, не ламається, і взагалі весь концерн то є просто во. Тому вашій увазі Toyota Avensis другого покоління.
It wasn't something that I thought about, but knew that you were absolute in doubt. I just really wanna talk to you again. I know that I'ma haunt you in the end. It wasn't something till you brought it up. I knew that you were trying to make it out without a single scar. Clawed heart. I saw you in his car, swear I knew it from the start. Lay me down, it's not that easy. Lay me down, just please don't leave me.
Mitsubishi? Вони трошки розбираюсь, мені здається, це Mitsubishi.
Мені здається, це Mitsubishi Lancer Evolution десять. Правда?
Хай Need for Speed.
Так, тепер давайте ми будемо розбиратися в такому міфічному явищі, як надійність Toyota. Будемо говорити про її недоліки та плюси. Звісно ж, плюси, бо плюсів в цій машині не менше, ніж мінусів. Тому давайте будемо в цьому розбиратися. Е, перше, скоро вам скажу, що у нас тут стоїть самий сильний дизельний двигун. Це два і два d-4d. Це є хороший двигун, але в ньому є деякі проблеми по форсунках. Тобто вони тут п'єзоелектричні, замість електромагнітних. Не знаю, чому вони таке зробили. Виходжують вони сто п'ятдесят двісті тисяч, коштують просто тучу грошей. І... Але, в принципі, емоцію машина дає. Емоцію машина дає. сто сімдесят три кінські сили тут у нас є. Роздуває її прям добре. Прям ще й на турбінці. Все, як ми любимо. Їдеть вона знатно. А тепер ми плавно пересуваємося до наших двигунів малооб'ємних. Тобто, в нас ставилися сюди один і шість і один і вісім літра. Це є бензин. І з ними не все так однозначно, бо тому що якщо ви ж, ви знайдете машину до дві тисячі п'ятого року, всі ці двигуни капіталені. Тобто, ці двигуни, вони зразу дуже сильно їли масло. Ну, звісно ж, без приколів тут не обійшлося. Не тільки ВАГ їсть масло, і бі ем ве, і Subaru, а ще й любили під'їдати Toyota. Тобто, Е, капіталили ці двигуни прям дуже, дуже сильно, бо тому що вона жерла масло просто відрами, літрами. Ці двигуни один і шість і один і вісім літра, вони є на ланцюгу. Тобто ланцюг, і вони виходжують сто п'ятдесят тисяч. Тобто для німців це є нормально, а для Toyota це є дуже і дуже мало. Тому в нас з тими двигунами не все так однозначно. один і шість і один і вісім літра, вони мають потужність, один і шість має сто десять кінських сил, один і вісім має сто двадцять дев'ять кінських сил. Ще в нас зустрічаються проблеми з вібрацією, тобто ці двигуни, вони дуже, дуже вібронагружені. Зразу першим, що люди звертали увагу, це зразу на подушку двигуна. Воно може забрати на деяку частину, це якщо подушка була підірвана. Але до кінця з тим не дійде. До кінця, типу, проблема не піде ніяк, бо тому що навіть люди зверталися і лізли вже в саму програмну прошивку, тобто двигуна, щоб зменшити вібрацію. Там вже до маразму доходило. Обстановку з цими двигунами... Блядь. Сука!
Двигунами.
Блядь. Обстановку з цими двигунами в нас вирішив рестайлінг. Тобто це вже є двигуни А З. А З, там вже в нас підкоригували трошки це Ц П Г, тобто вона вже масло не бере. І ремінь виходжує, тобто ланцюг, ланцюг виходжує двісті тисяч кілометрів. І то взагалі на легенько, дуже легенько. Тобто в нас там обстановка все покращилася тільки після рестайлінгу. Дальше. Дальше в нас по порядку йде два і нуль бензин. два і нуль бензин, у нас є там проблема по тому, що витягуються шпильки, що кріплять Г Б Ц. І тому в нас там може підкапувати антифриз, тому краще зверніть туди увагу. Двигунчик непоганий, але в нього є та проблема, така сама, як і на Camry тридцять. Тобто розтягуються ті шпильки. А так то двигунчик дуже-дуже класний. Далі в нас е, по порядку йде дизельні двигуни. Тобто це є два і нуль літра і два і два літра, тобто як наші версії. Дизелі в нас, вони розрізняються тільки газорозподільчатим механізмом. Тобто С Д це в нас є ремневий привід Г Р М, а А Д це в нас є ланцюговий привід Г Р М. Моторчики класні, хороші, але все одно по них є деякі проблеми, бо тому що не без того. Все буде залежати від того, вся надійність Toyota буде залежати від того, в якому стані ви її візьмете. Тобто, якщо на ній хасанили, буде трендець. Ну, типу, вона з'їсть, як кожна машина. І так само і не обійшло в нас е, цей двигун. Тобто все не так однозначно. Тобто дороговизна в обслуговуванні і ще плюсом Просто машина. Ну, чесно, я не можу сказати, що, що Toyota це є піздець, яка надійна машина, але все одно це є машина, воно все ломиться. Просто треба дивитися трошки за тим. І просто брати нормальні, достойні екземпляри. Навіть вам поясню ось так. Якщо ви взяли зразу всосану машину, ви її зробили, все одно ви її продасте потім дешевше. Якщо ви візьмете зразу класну машину, добре обслуг... яка добре обслуговувалась, ви її потім продасте за ту саму ціну, якщо не дорожче. Тобто все залежить від стану автомобіля. Тому в нас тут все. Ми бігли-бігли і забігли ми в салон. І тепер нам час поговорити про наші коробки. Наші коробки тут не все однозначно з механікою. Я щось чим далі починаю ритися в автомобілях, і чомусь я завжди думав, що механіка — це є сама надійна штука, прямо як автомат Калашнікова. Але не все так однозначно, як і в ВАГ, так і в Тойоті. І давайте ми поговоримо про механіку. Механіка в нас є п'ятиступенева і шестиступенева. Що, що там, що там, одна і та сама проблема. Тобто в нас виходять зі строю, дуже швидко виходять зі строю підшипники первинного і вторинного валів. Тобто його хватає не дуже довго. Тому якщо під нагрузкою вже машина вже починає щось гудіти в коробці, десь там, туди-сюди вже будете чути, це вже в нас приїжджають якраз і ці підшипники первинного і вторинного валу. Автомати. Чотирьохступеневий гідротрансформаторний автомат Aisin, підрозділ Toyota Aisin. Він просто гіпернадійний. Він неймовірно надійний. От якщо його обслуговувати раз в шістдесят тисяч, міняти масло, тобто він буде ходити просто до останнього. Він буде ходити до останнього. Ці коробки вони перевалювали і за триста, і за чотириста тисяч. То для нього взагалі не пробіг, для цієї коробки. Далі в нас вже в рестайлінгу пішли п'ятиступеневі айсінки. В нас, в нас там вже трошки піднепала надійність, але все одно виходжують вони дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато тисяч кілометрів. Прям до хриліон. Тому в нас тут все по трансмісії чудово. Тепер давайте ми поговоримо про ергономіку. Ергономіка мені тут не дуже подобається, як сидить водій. Тобто я під себе настроїв прям все, як мені подобається, в принципі. Але все одно щось не так. Щось не так. По посадці є питання і нарікання особисто в мене.
А так то, якщо в загальному рахувати, так то нічого. Тобто все під рукою. Тут у нас є блок управління мультимедією і кліматизацією. Тут у нас блок управління стеклопакетом. Е, і, в принципі, тут у нас все таке є добре. І цей екранчик, давайте ми його покажемо. Він у нас тут показує, який у нас є розхід і що у нас е, по бензині, тобто по солярі в нашому випадку, скільки кілометрів залишилося. Як бачите, розхід шість і п'ять літра на два і два сто сімдесят три кінські сили. Я думаю, це є більше, ніж класно, тому що машина реально трошки про емоцію. Е, приборка, вона інформативна, вона похила, тобто гарно вона виконана. І наша система любима, ту, що любить бавитися, Optitron. Тобто ми виключаємо запалення, в нас гасне вся приборка і вона взагалі темна. Ми включаємо запалення, вона у нас вся загоряється і виглядає досить гарно. Ось такі в нас плюшки. А так то, в принципі, все гарно. Підлокітник і так далі. Всякі кишеньки у нас тут, попільничка. Тут у нас є плафони освітлення, тобто теж класно. Тут у нас є прям дзеркало. Ну, воно здається більше, ніж воно в реальності. Тобто воно малесеньке, але просто більше займає місце освітлення. Тобто освітлення можна було і зробити тут. Конструктив, ми не будемо їх судити за це, бо тому що машина вже стара. Тут у нас є по безпеці у нас описано, тобто як ставити автокрісло, дитяче автокрісло. Ось таке. Тобто інструкцію можна почитати в дорозі, якщо стане скучно пасажиру. Дзеркало в нас. Дзеркало у нас прям класне, бо тому що у нас автозатемненням і ще з якоюсь херньою. Оце в нас все класно. Так. Ось і тут ми все оцінили. Тепер ми давайте перейдемо в зад.
Де ти лізеш?
Що, дурак, бля? Ну зараз впадеш, я тебе буду вести до лікарні, дурень. В лікарню ти будеш платити.
Коротше, ти там лізь, але тихенько.
Mitsubishi?
Отак, з просто не, незвичної для мене ергономіки на водійському сидінні я перенісся просто в світ розкоші і офігеннішої посадки. Її можу порівняти тільки з вакуумом, бо тому що вона тут реально на вищому рівні. Тобто все так, як має бути. Сиджу я тут прям дуже-дуже класно. Місця до передньої спинки, тобто до водійського сидіння, в мене є відстань деяка. Тобто все тут прям чітко, більше ніж півтора кулака. Високі в нас двері, дуже високі, і це в нас окутує прям безпекою. Двері в нас тут тяжкі, тобто вони є, є якісь там метал, якщо не шпакля. Оця стойка трошки загороджує мені вигляд. І ось такий у нас тут трошки є е, пройоб, але це не універсал. Тобто як універсал, я думаю, там такої проблеми не буде. Це в нас є кузов ліфтбек. Це у нас є бізнес-клас, як ми бачимо. Тут у нас є крючки, щоб повішати щось, плафон освітлення прямо окремий, дуже гарно виконаний. Тобто він прям так, як треба. І, в принципі, сидіти тут прям класно. Тут у нас є маленька попельничка, взагалі просто дуже маленька.
Ось така. Вона прям дитяча. Дитяча попільничка.
Щоб діти курили.
Тут у нас є розетка дванадцять вольт, сто двадцять дванадцять. Ну, ось таке у нас якось. Е, тут у нас можна підняти, від, відкрити, закрити вікно і заблокувати двері. Тобто, і ще у нас є дитячі замки. Так. Тут у нас, в принципі, по комплектації в задньому ряді все дуже просто, але сидиться тут дуже-дуже класно. Прям комфорт на вищому рівні. Дуже-дуже класно. І укутуєшся прям в якусь безпеку. От її можу порівняти з Сонатою. В Сонаті так само, ти як закриваєш задні двері, все. Прищіпаєшся шаремінником, все, ти в капсулі, ти просто в капсулі. Тут у нас аналогічна ситуація. Чесно, я ніколи не міг подумати, що кузов ліфтбек, тим більше в Тойоті, він такий великий. Багажний відсік у нас просто гігантський. Тепер ми в ньому, сидиться в ньому класно, тобто людей можна перевозити, але не рекомендується десь на трасі. Так, тепер давайте я з нього благополучно попробую вилізти і оцінимо його повністю розміри. Тобто, як у нас робить один відомий ютубер, чи як його там називати, автообзорчик. Ось у нас отакий об'єм, тобто я навіть ногою не досягаю. Так, тобто він у нас величезний. Є плафон освітлення, дуже маленький, можна виключити його. І тут у нас є всякі такі е, речішки, щоб тримати, тобто всякі тримачі. Тобто ергономіка багажника зроблена прям класно. Тут у нас є доступ до фари. До речі, гарно зроблено. Не треба нічого цей ламати. Все у нас тут чітко виходить. Е, тут у нас ще є такий відсік. А, а як він відкривається? А він так відкривається? Нічого собі, дивись, окремий кармашик є. Можна закрити і нічого у тебе не буде валятися по багажнику. В принципі, це є достойно, це є плюс. Це є великий-великий плюс. Тут є такий, така запаска. Вона, вона заржавіла. Блядь.
Зовсім трошки.
І цей. <clears throat> Комплектація багажника в нас є.
Нормально.
Е, як воно читається? Сесін?
Енсіс.
Mitsubishi?
І тут у нас є такий е, спінений матеріал, е, тобто як шумоізоляція. Але вібрушки в нас не вистачає. Тому ось у нас так. А багажник сам дуже класний. Тобто у нас є всякі такі різні штучки для того, щоб чіпляти таку сітку. У нас є для того всі, е, всі можливості, щоб це зробити. І це не може не тішити, коли багажник у вас заукомплектований так, як має бути. Це в нас є полка така, відкривається разом з багажником. Е, хто в нас, хтось з нас один такий шнурочок вже стипзив звідси, але нічого страшного, якось переживемо. Багажник у нас великий, величезний і дуже тяжкий.
Щасливий власник Тойоти. Це у нас є щотка, бо тому що це у нас є ліфтбек. Тобто, як і Шкода Octavia Tour. Не седан, а ліфтбек. У нас є парктроніки по комплектації. І давайте ми ще поговоримо про кузов. Кузов цієї, цієї машини можна оцінювати прям як корозійно стійкий, але без нюансів також і не обійшлося по кузову. Тобто в нас арки люблять гнити, те, що робить благополучно у нашому екземплярі. Але їх дуже важко вичислити, бо тому що вони гниють в першу чергу з середини. З середини. Це і не діло. І далі у нас ще любить гнити ось тут прям стойки, там де вікно, все дуже неприємно. Ось, ну, це прям жах. Це є жах. Це потім все забирати, воно буде коштувати просто як чугунний міст. Але загалом, якщо брати по днищу і по кузовних елементах, крім задніх е, арок, то в принципі кузов досить класно тримається. Ось така в нас неоднозначна, неоднозначна машинка. Тому давайте ми тепер на ній і проїдемося. Так, тепер настав момент, коли нам, коли в нас є можливість проїхатися на цьому достойному екземплярі. На цьому чудовому екземплярі. Так, прищіпаємося. За безпеку ніколи не забуваємо. Так. Двигунчик заводиться класно. І в нас є вібрації. Зразу що чується, це є вібрації, це є не подушки, у нас машина технічно просто вся чудова, вся зроблена, все з нею дуже-дуже класно. Так, кліматизацію ми, я думаю, ми поки що виключимо. Оп. Так. Тепер ще більше вібрацій стало. Я кондиціонер виключу. Як так? Так, ну ладно, не суть важно. Ми тепер прикриємо вікна. Навіть нема дотяжок. Нема. І давайте ми тепер проїдемось. Ручник, не забуваємо. Оцей два і два дизель, він рушає прям як трактор. Зчеплення кинув, воно поїхало. Воно на ній заглохнути практично нереально. Шумоізоляція. Японці не ставляться шумоізоляцію, але в Авенсісі в другого покоління шумоізоляція прям нормальна. От те, що можна зразу підкреслити по е, цій машині. Не знаю, як там буде на ста двадцяти кілометрах на годину, але зараз, в принципі, все в нас чудово. Ходова. Ходова в нас живе просто дуже багато тисяч кілометрів. Тобто, тільки якщо ви взяли машину такою новою, на, на ста п'ятдесяти тисячах ви тільки полізете на, дивитися до ходової. Тобто, якщо ви будете їздити по роздовбаній дорозі. Далі. Ну, двигунчик нас прям тягне дуже-дуже сильно. сто сімдесят три кінські сили. Кузов, я не думаю, що це є дуже важкий кузов для цього двигуна, бо це є ліфтбек. Я думаю, універсал буде потяжчий. Ну, вона капець, нею, нею просто самий кайф рушати. Просто зчеплення і газу не дає.
Ну, вона їде дуже достойно, дуже. Двигуна хватає. Якщо щось, це було не в газ в пол. Не газ в пол. Я тримаюся за руль в цій машині. Мене притискає до сидіння капець. Рульошка. Рульошка в нас, ну така, є ноль. Бачите? Тобто нічого не робиться. Якщо ми беремо до уваги навіть Мегана, е, тобто обзор, який ви вже подивилися, огляд, то рульошка там набагато, набагато вона така різкіша. Ще я можу сказати деякі слова про е, гідропідсилювач. Тобто на один і вісім, на слабшому моторі, у нас ставився електро, гі-, електропідсилювач керма. На всі решта, на всі решта двигуни в нас ставилися, тобто комбінація двигунів, на всіх решта в нас ставився тільки гідропідсилювач. Але руль і без того крутиться нормально. Газульку. Це просто тріндець. Вона підриває як дурна. Ось. На цьому ми будемо, певно, і закінчувати наш автоогляд. Тому я вас хочу попросити, щоб ви підписалися на наш канал, підтримали нас в нашому нелегкому ділі. Тобто я шукаю для вас автомобілі, щоб і враховую всі свої помилки, що ви мені на них е, вказуєте. Тобто давайте будемо розвиватися разом. Ось це я хочу попросити вас. Тому давайте тримаємося до останнього. Україномовний контент. Україна, слава Україні! Все в нас чудово. Тому висновки на рахунок цього автомобіля робити, звісно ж, вам. Я свою думку розказав, доніс, може комусь і допоможе. Тому давайте на цьому будемо закінчувати. До нового автоогляду. Бувайте!